Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні готую сирно-грибний супчик. Дуже захотілося поділитися з вами, можливо, хтось так готує, можливо, хтось готує щось по-іншому, мені напишете, а можливо, для когось буде щось новеньке. Буду рада, якщо вам щось сподобається. Спочатку я ставлю водичку, щоб вона закипала, поки обчищала всі овочі, вона вже закипіла. Тепер нарізаю в першу чергу картопельку і додаю її до водички, і вона вже зразу в нас вариться. Цей супчик готується дуже-дуже швидко і дуже просто. Поки картопелька вариться, ставимо сковорідку розігріватися і нарізаю грибочки шампіньйони. Я захотіла суто грибного цей раз, буває ще додаю куряче філе, також виходить дуже смачно. Грибочки нарізаю на 4, на половинку, ще раз на половинку, щоб було зручно їсти у супчику. Також, поки нарізаю грибочки, хочу подякувати всім вам за ваші привітання, побажання. Вас неймовірно багато, бачу кожного, дуже вам дякую. До розігрітої сковорідки додаю шампіньйони і гарненько їх обсмажую, щоб вийшла вся волога і вони обсмажилися. Поки обсмажуються грибочки, я нарізаю моркву. Моркву я нарізаю кубиком, можна натерти на терці, мені подобається в супчику, щоб була кубиком морквочка. І додаю до картопельки, щоб вона в нас встигла також проваритися. Тепер до грибочків додаю цибулю. Коли вже грибочки трошки обсмажилися, додаю трошечки олії, коли вже волога вся вийшла. Трошки їх підсолюю за смаком і ще гарненько обсмажую. Коли обсмажилися, додаю сюди цибульку. Цибулька обсмажилася і буду їх додавати у супчик. Дуже смачний супчик, вершковий, ніжний і з плавленим сирочком нам дуже подобається. Ось такий звичайний плавлений сирочок, вершковий, можна з якимось смаком взяти чи шинку. Ну, гриби в нас вже є гриби. Я цей раз просто вершковий, здається, брала. Натираю на великій терці і все, майже вся робота в нас зроблена. Картопелька вариться, гриби підсмажилися. Тепер до супчику додаю грибочки, щоб вони ще в нас поварилися, віддали свій насичений смак. Також сюди додаю плавлений сирочок, можна додати ще вершки або сметанки. Я не завжди це роблю, тільки деколи, тому що якщо даєш сметанку, то трошечки кисленький буде, а мені подобається більш такий вершковий смак.
Солю, приправляю, накриваю кришечкою і нехай він собі покипить і гарненько навариться. Коли супчик вже поварився, картопелька готова, в кінці я додаю вермишель до супу. Такі тоненькі макарони, павутинка вони називаються. Вони дуже швидко варяться і такі невеличкі, зручно їсти. І все, наш супчик готовий. Тепер можна розливати по тарілочках і смакувати. Він вийшов дуже смачний, просто неймовірний, такий вершковий, грибний супчик. Нам дуже подобається. Можливо, комусь сподобалася ідея. Готуйте, а якщо ще хтось готує, щось додає до нього таке особливе, цікавеньке, пишіть, я завжди рада почитати ваші коментарі, як ви готуєте, і прислухаюся до ваших порад. На цьому ми прощаємося з вами, будемо смакувати, а вам гарного, мирного дня. Нехай у вас все вдається. Усім смачного!
Бери. Бери. Ням-ням, да? Ще. Ложити. Дмухати. Ой. Ням-ням, да? Смакота така. Гаряче, дмухай теж.